Кілька сотень студентів під стінами Львівської політехніки вимагали звільнення Ірини Фаріон з займаної нею посади в Львівській політехніці. Чому так сталося? Як так сталося, що Львівська політехніка, студенти Львівської політехніки так ганебно повелися, стали на відверто антиукраїнську позицію? Ну, дуже просто, вони є молодь. Зрозумійте, що там люди віком вісімнадцяти до двадцяти двох років. Відповідно, ну, вони в голові е, не дуже багато всього, але багато є енергії, багато е, бажання жити, щось рухатись, приймати участь в яких акціях, мітингах, в яких всяких там рухах. І, ну, цього разу їх використали антиукраїнські сили так. Чому їх так використали? Тому що антиукраїнські сили панують у Львові. Бо коли була у Львові влада націоналістів, тоді студенти Львівської політехніки приймали участь в усіх акціях, як в місті Львові, так і в Києві, які були проукраїнські, за українську мову, за е, УПА, Шухевича, Бандеру тощо. Ну, а тепер влада антиукраїнська у Львові. Ну, і студенти повелися, ну що зробиш? Треба робити лише висновки. Панове українці, з іншого боку, вартує зрозуміти, що е, якщо брати загальному студентство, то воно є, ну це діти, які вчаться. Серед них бувають такі самородки справжні, такі справжні велети духу. Серед них в Львівській політехніці ми е, отримали від Львівської політехніки Шухевича і Бандеру. Двох. А вчилися тисячі і тисячі і тисячі. Тобто загальний відсоток таких суперових людей, звичайно, що він є нікчемний. І тому загальна маса, як в Львівській політехніці, так і в інших навчальних закладах є, ну, така ватна. Вона легко управляема. Якщо її правильно організувати, то ту масу можна нею управляти. Чим і скористалися вороги українського народу. Панове українці, ще пам'ятаємо, що цей університет дав нам Андрія Садового, теперішнього мера багатолітнього Львова з дві тисячі шостого року, то стільки вже е, сімнадцять років він вже мер Львова. Його львівці далі обирають, обирають, обирають. Незважаючи на те, що його кращий друг Фрідман, це є ворог українського народу юдейсько-росіянський. І перший друг він Садового. Завжди вони кентувалися разом, організовували там якийсь джазовий фестиваль, то, що у Львові до останнього діяли російські школи елітні, які були фінансовані з міського бюджету. У Львові була ганебна акція «Львов говорить по-русски». Це ж у Львові все було. Тобто у Львів це, звичайно, що є круте місто, там українців є найбільше у відсотковому, найбільше. Але вони всі є на маргінесі, вони не впливають на процеси в місті Львів. Тому що Львовом керує банда Садового. Там всі ліберасти, починаючи від, від, від фрідманських шавок, і там в кого тільки не візьме, там і Голос, і Порошенко, і всі-всі інші. Тобто ми розуміємо, що українці є на дні. Тож наша з вами задача, щоб все ж таки Після наступних виборів, які в нас будуть весною, щоб все ж таки так сталося, щоб українці з маргінесу піднялися на вершину, щоб українці в Україні стали панувати, щоб Україну розбудовували українці, і місто Львів, що розбудовували українці, і щоб е, та ганебна влада теперішня е, Львова була як страшний сон. І щоб в Україні запанували українці, які би розбудували Україну як державу українського народу. Ну, звичайно, що яка буде власністю того народу. Тож, вперед до перемоги. Слава Україні!